Вберегти від небезпеки. Зустріч педагогів, вихованців Прилуцької спеціальної школи з фахівцями Державної служби надзвичайних ситуацій то можливість перевірити свої знання з правил безпеки, поговорити про безпечні канікули. Все це на конкретних прикладах, життєвих ситуаціях.
На жаль, є такі випадки, коли саме діти без нагляду дорослих траплялися з ними надзвичайні ситуації. Хочу як приклад навести це місто Прилуки. Із пустощі дітей з вогнем дворічного хлопчика загорівся житловий будинок. Хочемо звернутися і, в принципі, до педагогів, які викладають в закладах освіти, і до батьків, що завжди контролюємо своїх дітей і також не забуваємо їм нагадувати елементарні правила поводження в різних надзвичайних ситуаціях.
На слуху в умовах сьогодення це надважливо – безпечна поведінка під час війни. Учні чітко відповідали, як себе вести, коли звучить сигнал повітряна тривога. Алгоритм дій знають на зубок. Належна увага мінній безпеці, поводженню з вибухонебезпечними предметами.
У такий час складний для нашої країни ми постійно проводимо цю превентивну роботу, саме пов'язану з навчанням з вибухонебезпечними предметами, тому що різні бувають ситуації, в різні місця ми їздимо відпочивати, на екскурсії, тому від найменшого до найстаршого мають всі знати правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Зараз це запорука вашого життя і здоров'я.
Діалог між надзвичайниками, школярами, вчителями носив просвітницький характер. У допомозі стали научна агітація, тематичні мультфільми. Учасники освітнього процесу озброїлися новими знаннями, закріпили ті, які постійно отримують на виховних заходах, уроках з безпеки життєдіяльності.
На уроках і виховних годинах ми часто говоримо про правила поводження з вогнем, правила дорожнього руху і як безпечно користуватися з електроприладами. Коли почалась війна і обстріли нашої області і всієї країни, багато вчимо правил, вчимося реагувати на сигнали небезпеки.
Ми вдячні і нашим службам, вчителям, які проводять заняття для вас, для того, щоб ви не попадали у надзвичайні ситуації, щоб ви були живі і здорові.
Рятувальники співпрацюють з навчальним закладом упродовж навчального року. У планах уроки лекції на протипожежну тематику, екскурсія до пожежної частини.